Курс надзвичайно цінний, тому що це концентрація величезної кількості бізнесової інформації, зведена в дуже простих максимумах. Дорогоцінна річ, яку ми сьогодні просто нам так на блюдці з роздрукованими презентаціями надали.
Мистецтво творення попиту – це є основне, що потрібно зараз як зброя нашим українським бізнесам. Ми мусимо створювати попит на український бізнес, на всі речі, які потрібні нам для того, щоб підняти рівень бізнесу в Україні вище.
Курси і спілкування з паном Адріаном – це завжди натхнення. Треба безжально втілювати те, що ми для себе записуємо на цьому курсі. Та я ще раз переконався, що швидкість важлива і реалізація, безжалісна реалізація навіть не ідеального рішення, а вона все-таки веде до результату.
Ну, взагалі, там доторкнутися до Адріана Сливоцького навіть в онлайні – це вже якби там перемога. До такого метра, який і мислить асиметрично, і філософсько, і бізнесово. Так як розвивається і штучний інтелект, і взагалі цивілізація, потрібно рухатись швидше, і Адріан це ще раз доказує.
Будь-який успіх складається з чітких інгредієнтів. За кожним з інгредієнтів стоїть досить кропітка, цілеспрямована робота. І пан Адріан дає, власне, рецептуру того, як тут рухатись. Ніхто не дасть тобі чіткої інформації, що саме ти маєш зробити, але ідейно, з точки зору питання, як і принципів, таких керуючих принципів, там воно є.
Через методологію створення попиту ми можемо досягати, знаходячи асиметричне рішення, ми можемо досягати тих цілей, які нам потрібні зараз. Нам треба рухатись, нам треба швидко рухатись, нам треба мінімум X3 рухатись. І найбільше, що вразило, що це мусить бути швидкість більша, ніж стартап. Вона мусить бути більшою. Це матеріал, який треба мати з собою будь-якому бізнесмену.